Сьогодні поговоримо ще раз про грошолюбивих священників і заздрісних критиків. Як би ви скептично чи іронічно до цього не ставилися, але пожертви на храм та утримання священнослужителів – це пряма Божа постанова. Міф про багатство священників суттєво перебільшений. Більшість з них, особливо священники Української церкви, живуть відверто кепсько. І якщо у священника працює дружина, то часто саме вона фінансує такі елементарні потреби отця, як навіть заправити автомобіль, не говорячи вже про базові потреби сім'ї або оплату комунальних послуг. Ви знаєте, що я державний службовець, але вже 5 років знаходжусь в декретній відпустці, тому нашу сім'ю забезпечував лише чоловік, працюючи на будівництві за 100 кілометрів, живучи окремо від сім'ї. Ось саме через цей момент у нього виникла ідея займатися пасікою, продукцію з якої я реалізовую через свою інстаграм-сторінку, за що мені прилітає багато критики. Це є найбільша проблема нашого суспільства – заздрість і злоба до грошей інших людей. Що ви думаєте з цього приводу, напишіть в коментарях.